Привіт! У тебе, як у торгового представника, щодня багато задач. Заявки, звіти, термінові дзвінки, чат від супервайзера. Але скажи чесно, скільки з того реально наближає тебе до плану продажів або конкурсу? У цьому відео розберемо третю звичку книги Стівена Кові «Насамперед, найважливіше» і як вона допомагає торговим бути не просто зайнятим, а й ефективним. Кові пояснює, третя звичка – це вміння робити найважливіші справи в першу чергу, навіть коли навколо багато термінових дрібниць. Він показує це на прикладі матриці управління часом, де всі справи поділяються на чотири. Найцінніше з них – це друге, важливе, але не термінове. Матриця виглядає так. Перше. Важливе термінове. Кризові ситуації, дедлайни, нагальні проблеми, непередбачувані події. Як результат – стрес, вигорання. Друге. Важливе нетермінове. Планування, розвиток, побудова стосунків, люди-пріоритетники. Як результат – рівновага, дисципліна, контроль. Третє. Неважливе термінове. Відволікання, дзвінки, чужі справи. Четверте. Неважливе нетермінове. Прокрастинація, соціальні мережі, серіали, плітки. Третя звичка каже: фокусуйся на квадраті 2. Це стратегічні дії, робота з ключовими клієнтами, планування, підготовка, навчання і саморозвиток, профілактика проблем, розвиток довіри клієнтів. Кові каже, якщо ми інвестуємо час у сектор 2, менше буде криз із сектора 1, тобто термінових проблем. Наприклад, Кові описує лекцію, де професор ставить в банку великі камені, гравій, пісок і воду. Якщо спочатку не покласти великий камінь, потім вони вже не влізуть. Це про те, що найважливіші справи треба робити першими, інакше на них не залишиться часу. Твої великі камені – це ключові клієнти, нові торгові точки, робота з мерчендайзингом, розвиток себе, щоб продавати ще краще. Все інше гравій, він теж важливий, але не головне. Шість критеріїв, як вибрати справи другого сектора. Перше. Важливо для місії. Допомагає виконувати твоє головне завдання. Друге. Важливо для цілей. Наближає до ключових результатів. Третє. Вимагає ініціативи. Не хтось каже, а ти сам вирішуєш. Четверте. Проактивна дія. Дієш наперед, а не реагуєш на проблему. П'яте. Не кричить терміново. Тобі не дзвонять щохвилини, але це не значить, що можна ігнорувати. Шосте. Дає довготривалий результат. З часом принесе велику віддачу, гроші, довіру, зростання.
Наприклад, запропонувати новинку клієнту – це другий сектор. Розібратися, чому експедитор не забрав гроші у клієнта – це перший сектор. Працюй більше у другому секторі, і перший сектор стане меншим. Перефразуючи Пітера Друкера, скажу: розум ефективних людей налаштовано не на проблеми, а на можливості. Ось тобі практика на кожен день. Кожного ранку пиши три найважливіші задачі, не більше. Визнач час, коли ти найпродуктивніший, і виконуй ці задачі саме тоді. Вчись сказати пізніше на термінові, але неважливі речі. Третя звичка – це не про те, щоб зробити більше. Це про те, щоб зробити головне вчасно. Ти не маєш бути зайнятим, ти маєш бути ефективним. До зустрічі у наступному відео.